Ну що, привіт, пацани. Знову я з вами тут, на каналі. А, пробував вирішити проблему з TikTok, заходив в сервіс е, T-Mobile, думав, можливо, вони щось знають, можливо, більше. Змінив регіон, зайшов, нічого не працює. TikTok далі недоступний для мене. Всі користуються TikTok, в мене його немає. Ну нічого, будемо без TikTok поки що. Сподіваюсь, воно вирішиться, можливо, в мене якийсь телефон не такий, чи що. Я не знаю. Здається, нормальний. Не розумію, в чому причина. Такі, знаєш, системні неполадки, це щось за межами того, що ти можеш вирішити. Хтось, мабуть, скаже, знаєш, що в Америці не сильно дивні люди і так далі, але просто звичайна ситуація. Просто сидить така жінка на вулиці бездомна і просто стрижеться. Дійсно стрижеться, це волосся, бачиш. Ти скажеш, що це, в принципі, нормально, я скажу, ну, що тут такого, просто людина сіла собі, стрижеться, ну, нормальне, адекватне місце для стрижки. В принципі, чим погано. Сіла собі, стрижеться і ну, чик. Треба щось ще по бокам зняти, в принципі. Так тут виглядають жилі райони. Все культурно, красиво. Ну, тобто це один з дорожчих районів, в принципі. Звичайні <laughs> райони так не виглядають. Заходжу сьогодні в Starbucks і там а, темношкіра продавщиця стоїть така, і знаєш, така, типу, як то радіє, то лі сміється, то лі смущається, ж не можу зрозуміти. Стою такий, замов... зробив замовлення і кажу, а що ви, типу, там щось смієте, щось в такому плані? Вона каже, вам сказати, типу? Кажу, ну да. Вона каже, типу, ну ви дуже красивий, там, е- щось там, типу, тут таких світлих, як ви, ну, в плані волосся, бороди, немає, типу, і ви сильно вирізняєтесь серед всіх. Я кажу, типу, як, як біла пташка, вона каже, ну, да, типу. І ходить така прям там в шоці. Я щось вийшов з кавою, потім стою на вулиці, оцю жінку знімаю, е- що сама себе стригла. Ця, е, ця продавщиця виходить там з цього торгового супермаркету, виходить, дивиться, потім ще позвала якусь одну подругу, я так поняв, вона от теж з нею вийшла, подивилася таки на мене. Думаю, бля, щось зі мною не так, може, я десь там грязний, ще щось. А виявляється, от, бачиш. Е- і знаєш, коли у тебе є якісь там комплекси, ти собі заганяєшся, думаєш, що з тобою десь там щось не так, хтось на тебе дивиться і просто бачить в тобі от якусь там красиву людину, знаєш. Дивно, дивно, дуже, дуже в світі все відносно. Звісно, це льстить, це, звісно, піднімає его, але ех, думаєш, та які з цього плюси? <laughs> Чи ти користуєшся цими плюсами? Чи ти, можливо, на моделінгу заробляєш, чи ти, можливо, якийсь амбасадор? Та ні. Знаєш, і це спонукає мене думати, що я не використовую свій потенціал на сто відсотків. Тобто я розумію, в принципі, що я міг би а, досягнути більшого, що я міг би жити краще, ну, на даний момент зараз.
Треба щось шукати в цій ніші, тобто моделінгу, в чомусь такому, я думаю, що в принципі можна рухатись в якомусь такому напрямку і заробляти гроші саме з цього, в принципі. Два слова буквально по формі, підсох, виглядає досить таки прикольно. Рельєфність завжди додає об'ємів, тобто ти можеш бути на десять кілограмів легшим, але візуально будеш більшим в рази. Ну так. Зараз вага дев'яносто чотири. дев'яносто чотири. По Венісу все було круто, тепер йдемо зустрічати перевертнів. <laughs> Зараз буду показувати вам. До речі, сьогодні дуже чисто, немає халабуду цих. Мабуть, їх сьогодні порозганяли. Тут зазвичай халабуди стоять такі. Зараз, до речі, прикріплю фото. Е, представте, йду і чую російську розмову. Повертаю голову, дивлюсь. У мене просто феноменальна пам'ять на обличчя. Я можу людину побачити один раз в житті, я запам'ятаю, як вона виглядає. Я йду, я такий по голосу чую щось таке дуже знайоме. Я дивлюсь, ідентифікую обличчя, я розумію, що це Бутонов з «Солдатів» і <laughs> Саша з «Універа». Цей м, син Сильвестра Андрійовича. Хто розуміє. Я такий щось там. Кажу, привіт, як там справи? Ну, по-російськи. А вони такі, да, привіт, там це сюди. Кажу, можна сфоткатись? Каже, та, та ні, там це ж, це ж зараз недоцільно, туди сюди. Кажу, давай я не буду нікуди викладати, це для друзів, кажу. <laughs> Кажу, друзі там фанати і так далі. От, в принципі, прикол. Просто йшов по Венісі, зустрів цих двох. Як мені подобається працювати з телефоном, на якому є пам'ять. Просто наскільки велике полегшення. Наскільки велике полегшення дійсно. Скубі! Скубі! Come on, Скубі. Я відписую клієнтам і взад, позаду мене щось мене штовхає в коліно, я не зрозумів, <laughs> повертаюся, там собака. І каже, ні, ні, не лякайтесь, це пес, його звати Скубіду. Скубі. Я такий, і дійсно як Скубіду виглядає. <laughs> Такого, такого я ще не бачив. Далі знов хтось спить, нічого нового, в принципі. Завжди сплять на вулиці. Ну, був би я дівчиною, мабуть, я тут не ходив би ввечері взагалі. Або, можливо, якби я виріс не в Україні і <laughs> не служив в армії, то, мабуть, я також не ходив би. Зараз я не знаю, мабуть, нічого не боюсь тут. Чуділо побіг.
Скільки тут багато різних дивних людей. <laughs> Словами просто не передати. Наскільки різні люди. А. Зараз, мабуть, схожу до океану, тут я чую дуже-дуже сильні прибої. Зараз зніму вам щось. Я, в принципі, помилився, тому що великих хвиль немає, але часом бувають досить такі крупні. А там корабель пливе. Дуже-дуже-дуже далеко. Таке відчуття, що він там ніби за водою, аж десь там. Обожнюю я це місце. Дуже-дуже воно мені подобається. До речі, мій влог тут <laughs> став вже з фітнес-тематики, з спортивної тематики більше на lifestyle влог. Велика хвиля була, пропустив. Добре. Нічого страшного. Зараз послухаю пісню Heaven's Door і піду далі. Пішов в магазин. Банани, лаваш. Ще хочу хлібчик взяти. І ще хочу хліб взяти. Хліб, е, хліб три сорок дев'ять, три п'ятдесят. Це скільки? Десь сто тридцять гривень виходить. <laughs> Непогано. Візьмемо, мабуть, хліб е, за шість або за чотири п'ятдесят. <laughs> Як вам ціни порівняно з Україною? Нормально? Американці з їхніми вибаченнями, це от тільки що йду біля смітника, викидаю чек, він йде мені назустріч, майже впирається в мене, викидає, ем, викидає чек і каже: "Excuse me, excuse me, sorry". Блядь. І це постійно так, ти можеш йти, просто на них так дивитися, вони скажуть: "Sorry, sorry". Ледь торкнувся, вже відразу "sorry, sorry". Подивився сьогодні на цих акторів і думаю, чому вони, чому не я? Бо дійсно на фото я виглядаю більше як актор, ніж вони. Суть то не в цьому, суть в харизмі, в подачі. І що, буду завершувати це відео. Іду встановлюватись, їсти і монтувати відео на YouTube. Побачимось вже завтра тут. І see you soon, guys. Це був сорок перший день.